І так, що таємне скоро стане відомим. Ох, щось у вас поновиться, дівчаточки, підете знов на новий круг, причому по справедливості, мої ви кохані. Боже, два старших аркан, три старших аркана. Подивіться, яка у мене енергетика. Тільки задаю запитання, і мені дають конкретні карти, таро, відповіді. Мені не треба багато карт. От подивіться, зразу випало три старших аркани. Кажуть, що у вас буде поновлення відносин, і це буде по справедливості, тому що це здійсниться якась ваша мрія, дівчаточки, дуже давня мрія, навіть про яку вже могли ви забути або могли подумати, та ні, це нереально, та ні, це ніколи не справдиться, та ні. Тобто для вас ця мрія як якась, не знаю, запредельна по-росіянськи. А яка ж мрія збудеться? А ну? Зараз, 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 я просто дивлюся. Ох, історія. Ох, історія тут ціла вашого життя. Ілюзії, фантазії були, і обмани були. Боже, і дуже тягнуло до людини, і людина не могла визначитися. Так, тут, дівчата, дуже давня мрія щодо якоїсь людини, яка розбила вам серце, для якої ви є солодка морковочка, людина, яка проявлялася до вас не як чоловік, а як якийсь юнак. Щось там дьявольське було, да, у ваших відносинах. Це або шкідливі звички якісь, або інша жінка, або ще щось. Так, хочу карт запитати, так яка ж мрія конкретно збудеться? Яка мрія збудеться щодо цього чоловіка? Поновлення відносин, так. Так. Ну, знов предісторія. Так, дівчаточки, збудеться та мрія, що ви з ним поновите відносини. І що ж буде вас очікувати в цих відносинах? Він все оцінить. І на довгий час у вас буде з ним спокійне, нормальне життя, дівчата. Що буде по справедливості? Те, що ви очікували, буде по